Базова аптечка тепер буде обходитись українцям дешевше. ТОП-100 найбільш затребуваніших товарів вже можна придбати за зниженою ціною. Ми про це попереджали ще наприкінці лютого.
Угу.
Деякі інші препарати теж дешевшають, бо в уряді склали додатковий перелік лікарських засобів, на які теж мають знизитися ціни, причому істотно.
Так, а от що в цей час відбувається з цінами на препарати, які до урядових списках не увійшли? І що робити з аптеками, які ігнорують ініціативи уряду і продають медикаменти за завишеними цінами? Відповіді далі.
Мінус 30% на ліки. Тепер українці можуть дешевше придбати протизапальні, знеболюючі препарати для зниження тиску та лікування шлунково-кишкового тракту.
Це добровільне рішення всіх гравців фармацевтичного ринку, це мається на увазі виробники, дистриб'ютори і аптеки, які підписали з урядом декларацію про зниження до кінця поточного року цін на 100 найвживаніших препаратів в Україні.
За даними Світового банку, у 2024 році українці залишили в аптеках 175 мільярдів гривень, а у 2023-му лише 130 мільярдів. І так склалося не тому, що тоді люди купували менше ліків. Просто коштували вони дешевше. Ціни зростали з року в рік, і, за даними МОЗ, націнка на окремі препарати могла доходити аж до 110%. Наведення порядку на ринку медикаментів люди зустріли з радістю.
Це дуже потрібні ліки, і знижувати на них ціну це було б досить розумно, особливо для людей пенсійного віку. Забезпечити собі основні базові потреби і так складно, а ліки – це основна із базових потреб для того, щоб підтримувати наше тіло в здоровій формі.
Це знижки, це хорошо завжди. Ми любимо акції і знижки, тому що ціни такі не дуже низькі на ліки. Людям, які пенсіонери, малозабезпечені, тим, звісно, важкувато, я думаю, ця акція дуже їм на руку.
Зниження потрібно, щоб взагалі должна бути конкуренція, тому що і державний регулятор повинен бути в країні, щоб він слідкував за цими цінами. Держава повинна підтримувати своє населення.
Ціни на топ-100 медпрепаратів знизили ще 1 березня. Деякі інші ліки теж подешевшають. Якісь лише на 10%, а якісь наполовину. Щоправда, станеться це не в один день. Ціни знижуватимуться поступово.
Попит у кожній аптеці є нерівномірний на всі лікарські засоби. Відповідно, попиту в кожній конкретній окремій аптеці це займе певний час. Деякі лікарські засоби швидше, деякі повільніше, але я думаю, максимальний період там 45-50 днів, коли ціна оновиться і на другий перелік в усіх аптечних закладах країни.
До додаткового переліку препаратів, які теж мають стати доступнішими, увійшли сорбенти, антибіотики, антистетики, ліки проти кашлю, а ще засоби, які потрібні людям з важкими хворобами.
Цікаво те, що туди ввійшли вже препарати там протиепілептичні, наприклад, на які вже ціна становить там від 280 до 800 гривень. А з 1 березня ціна мала би впасти на них на 30%. Тобто це вже буде більш помітно для пацієнтів, які живуть із тяжкими захворюваннями.
Але є і погана новина. Полягає вона в тому, що аптеки почали збільшувати ціни на інші препарати.
Ті препарати, навіть національного виробника, які не увійшли в топ-100, на них автоматично ціни зросли на 10-15 гривень, незначно, але зросли. Ну, іноземні препарати теж здорожчали одразу з 1 березня в ціні. Ну, там на 10% десь приблизно вони стали дорожчими.
За дотриманням норм щодо зниження цін на медпрепарати стежить Держпродспоживслужба та Державна служба лікарських засобів. Якщо споживач бачить, що аптека перевищує допустиму націнку, можна поскаржитися в ці відомства, і тоді її перевірять.
І якщо це буде доведено, то там в них є процедура, які дії вони можуть застосувати проти порушника цієї історії. Якщо там буде якесь порушення, яке може відповідати кримінальному злочину, то тоді ці всі справи передаються в Національну поліцію України.
Щоб подати скаргу, людина має надати інформацію про аптеку і вказати її місце знаходження. Також треба додати чек або фото цінника, на якому зазначена вартість препарата.